Вітаю вас знову в зоні, сталкери. Сьогодні я вам покажу те, що точно вб'є моноліт. Принаймні буде це робити максимально дешево і ефективно аж до кінця гри. Покажу вам оптимальний маршрут, як це все зібрати. Дивіться, ось ви тут в малій зоні появляєтеся, вирішили всі ці такі локальні заварушечки. Ви вийшли там сюдою чи сюдою, неважливо. І топаємо по Ріман або Інтеграл. Це дві версії в грі одної тої самої пушки. Ріман зі сховка журналіста, в кого є делюкс версія, а Інтеграл — це звичайна собі валина, яка доступна на будь-якій версії гри. Є два варіанти набоїв, отакі от червоненькі, як до цієї пушки, і є набої оці сорок п'ятого калібру, можна перестволити. Кілька є збільшених магазинів до цієї волини, одне креслення на покращення. Зараз ми це все побачимо, по дорозі підберемо те, що валяється і знадобиться нам для того, щоб продати і заробити бабла. Погнали. Перша зупинка — Терикон. Тут буде стояти челік, казати, що втопив автомата свого, а тут на камінці буде валятися автомат. Алло, ти тут, добрий день, ось він. Ви спитаєте, а де ти взяв екзоскелет алмаз на цій стадії гри, коли ти тільки з малої зони вийшов? Друзі, є відос на каналі, називається «Старт через Сидоровича», там усе побачите. Наступна зупиночка – це перевантажувальний вузол. Знаходиться він, ви йдете з малої зони, смітник, цементний завод, приходите ось сюди, там у нас база обов'язку, а ось тут у нас знаходиться перевантажувальний вузол. Тут є всякі та конструкції, типу естакада чи що це таке. Підходимо сюди, дивимося, отаке воно якесь все таке. Тут стоїть такий собі зілок, що з нього там потріскує, і колесо хтось уже стирив. Ми отак біля цього зілка залазимо, і тут є таке о провалля невеличке, така дирка. Залазимо, дивіться, яка тут краса. Тут стоїть сейфик, і тут у нас є інтеграл. Але інтеграли в грі є два. Є звичайний інтеграл, якщо у вас делюкс або крутіша версія, є ще інтеграл покращений. І є ще креслення. Погнали, тепер це все зберемо. Наступна наша зупиночка буде, нам треба побігти отак, отак, отак от сюди, до бази обов'язку, там буде збільшений магазин. Треба залізти от сюди в таке підземелля. Тут якась гідро, якась технічна споруда, чи, ну, зараз побачимо, що там все таке. Заходимо всередину. Тут трошечки забарикадовано, можна взяти ножичок, розколупати це все. А можна відкрити експрес відкривалкою. І йдемо десь туди вкрай, отак. Вкрай, вкрай, вкрай. Біжим, біжим, біжим. Тут кровососи починають шалити. Відкриваємо сейф, бачите, я просто по прямій вкрай побіг. І тут у нас є до інтеграла збільшений магазин. Лутаємо. О, тут ще щось є, якісь набойчики. Сюди. Вибігаємо так само, не обов'язково рвати спорягу і тратити боєприпаси на кровососа, так, вам, так як вам за те бабла все одно ніхто не дасть. Потім, друзі, я звідси вибігаю, знаходжу провідника і телепортуюся на Росток. Перед тим, друзі, як іти лутати Ріман, оцей червоненький такий інтеграл, ви маєте обов'язково залутати флешку журналіста в себе в схороні.
Коли ви залутали флешку журналіста, у вас оця вся байда пішла, це його розповідь, який він бідний нещасний, як хоче вам допомогти. І у вас з'являється сховок журналіста. Поки немає сховка журналіста, ви нічого не залутаєте, там навіть не буде ящиків в тих місцях, де вони мали б бути. Якщо в вашу версію гри не включені сховки журналіста, відповідно, їх у вас не буде. З ростка, друзі, вибігаємо від провідника, щоб ви тут довго не блудили. Біжите отак попід надпис «Базар», попід оцього каптерочку, біжите, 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 попід оцю машину зламану, тут такі сходинки наверх, це щоб ви тут не блудили, бо я сам блудю. Потім отак біжите, тут повертаємо ліворуч і впираємося в оцю таку зломану браму, де ви раніше йшли туди на Янтар, оці всі справи в попередніх частинах Сталкера. Але ми туди не йдемо, ми тут повернули праворуч і ось собі біжимо. Отак легко вибратися і побігти в сторону станції Янів. І просто біжимо собі по цій дорозі. Нам потрібно добратися. Ось ми притопали до цієї будівлі, яка знаходиться сюди трошечки повище ростка. Бачимо, тут у нас є сховок журналіста. Заходимо всередину, беремо болт і, значить, розчищаємо собі шлях від гравітаційних аномалій. І отут між ліжечками стоїть сейф. Якщо у вас немає цих всіх штук, то у вас цього сейфа тут просто не буде. Відкриваємо. І що в нас тут? Краса, у нас тут стоїть Ріман. Якщо їх уже порівняти між собою з інтегралом, він значно дорожчий, тому що інтеграл зломаний. А от по характеристиках трошечки точність краща, і як бачите, трошечки краща дальність. Це пов'язано з тим, що на Ріман уже встановлені деякі покращення. Зараз ми їх приведемо, як то кажуть, до спільного знаменника, ці дві пушки, і тоді будемо їх порівнювати. Але для цього нам треба ще залутати ще один магазин збільшений. А зараз буде, друзі, маленький спойлер. Також тут є сейф. Вам потрібно тут пройти такий квест, знайти кілька чуваків, забрати в них ка пе ка і в тому ка пе ка знайти пароль від сейфа. Якщо ви лінуєтесь це все робити, то код від сейфа дев'ятнадцять п'ятдесят сім двадцять шість і лутаєте ваш хабар в цьому сейфі. У нас що є? Флешечка. І що за флешечка? До ер пе ем сімдесят чотири, креслення, гумове покриття і трошки всякого корисного хабара. Як тільки ви залутали якесь добро, приходять якісь шльоцики і хочуть вас його віджати. Але сьогодні явно не їхній день, і заодно перша обкатка Рімана отак от сталася, самі бачили. З почином вас, хлопці. Наступна наша зупиночка – оцего село. І так як ви вже все одно прибігли в це село, нам тут в одному з будиночків, здається, в оцьому зараз треба буде взяти квест на ще один збільшений магазин до інтеграла. Але ми забігаємо сюди. Якщо у вас немає мітки, ничка, невідомого, нічого страшного, там все одно є дуже крутий хабар. Так забігаємо в це село звідти від дороги. Біжим, біжим, дивимося. Трактор якийсь зламаний стоїть, гаражик і льох. Забігаємо ми в цей льох, значить, вводимо тут пароль.
Тут теж квест є, оце ця ничечка, це спойлери, тож можете промотувати на наступний тайм-код, якщо боїтеся спойлерів. Ну тим паче, квест є, хочете проходите, якщо не хочете, пишете двісті сорок дев'ятсот вісімдесят три і забираєте тут прекрасніший просто хабар. Боєприпаси, в тому числі бронебійні для всяких Дніпро і інших волин, РПМчик, ще трошки всяких боєприпасів, Зубр, ес ве у ем ка ес три і помийний дробовик. Одразу одягаємо цю ес ве ушечку, тому що тут при виході нас буде чекати гоп-стоп, і до нього треба бути готовим. Ось цей гоп-стоп. Дивіться, яка красота. Рам два, та ти хай тобі Бог дає здоровлячка. І це все по дорозі, це вже якась пішла таке собі капелюх, як то я люблю казати. Біжимо тепер в край села. Оцього, здається, будівля, да, прям наступна. Тут трошечки треба повоювати зі снорками, а в нас дуже доречно з'явився в арсеналі Рам два. Це просто прекрасне рішення від снорків. От і все, заспокоїли ми снорків, будівля знаходиться у нас. Ось тут, як бачите, ось ця будівелька, локація лісове, для тих, хто втратив ниточку, як то кажуть, розповіді, мала зона, смітник, Росток, Рудий ліс. І ось ми прийшли сюди, в це село. Сюди доход, дойти можна в стартовому спорядженні. Немає в цьому ніяких особливих проблем, просто йдете. Нема там ніде ніяких сильних радіаційних полів непрохідних в Рудому лісі. Підходимо сюди, тут чувак жалісливу тираду нам таку розповідає, захочете, послухаєте. Но в цілому він нам дає координати сховка. Ось, друзі, ви прийшли, це саме місце, де знаходиться сховок Віті Пастуха. Таке прикол в тому, що якщо ви прийдете сюди без квеста, у вас оці двері будуть недоступно. Тут якийсь мужик вас жде, ви йому тако робите і все. Якесь там барахло в нього забираєте. Обережно тут розтяжечки, їх треба познімати. Тут ще розтяжечка, бачите? Халявна греночка, чом би і ні. І ось ще розтяжечка, знімаємо. Ще халявна греночка, чудово. І ось тут в рюкзачку лежить наш збільшений магазин. І зі збільшеним магазином волина якби мала трошки змінити свій зовнішній вигляд, але ну нічого в слоті не змінилось. Перейдемо до прокачки цих валин. Креслення до інтеграла або Рімана всього одне є, воно знаходиться в Ндічазі. Ви тут повиконуєте всякі різні квести, і вже коли побачите, що ви прибігли на оцю локацію, де дата-центр, у вас там бах-бах-бах, такий заміс лютий іде. І тут на локації дата-центр вам треба буде спуститися вниз і забрати тамо флешечку. Внизу вам треба буде забрати флешечку. Ви спускаєтеся на самий низ. Флешечку вам треба, виходить, на другому поверсі забрати. Дивіться, в самий низ ви спустилися. І якщо дивитися по карті, то це, виходить, північна сторона приміщення. Тут є сходи з південної сторони і з північної сторони. Отут лежить рюкзачок під сходами. От в цьому рюкзачку і ваше креслення. Хоп, що ми бачимо? Підходить до інтеграл, ущільнювач муфти зворотнього механізму. Це одне єдине креслення. Воно підходить як до інтеграла, так і до Рімана. Є, залутали. Тепер чи дивимось, ще раз поясню вам, де це знаходиться. Отут у вас на столі буде лежати потрібна вам по квесту флешка.
Тут буде летіти, літати, псувати вам настрій полтергейст. А ось на самому нижньому поверсі рюкзачок. І тепер вже йдемо куди-небудь прокачувати ці стволи, дивитися, що по чому. Друзі, ремонтуватись і качатись прийшов я в Прип'ять. В Прип'яті і на Янові на будь-якому етапі гри можна качати будь-які валини до максимума. Прикол в тому, що у мене на Янові технік позеленів, і ми побачимо трошечки нерелевантну ціну. Тому займаємося цим всім тут. Перше, що зараз ми дізнаємося, скільки буде коштувати ремонт, коли волина не прокачана.
Ну, привіт.
Інтеграл ось повністю зламаний, ремонт коштує сімнадцять тисяч. Ремонтуємо. Нам треба чекнути, які поставлені апгрейди. Дивіться, в нас тут оцього ручечка є і оцього штука вже установлені на Ріман. Два апгрейда вже стоять тут, бачите? Компенсаторна насадка для ствольної коробки і що це? Тактичне руків'я. Якщо ми візьмемо інтеграл, поставимо компенсаторна насадка і тактичне руків'я. І це вже буде коштувати дванадцять плюс десять, це вже двадцять дві штуки коштує. Устанавлюємо. Раз і два. Бачите, в нього навіть зовнішній вигляд, здається, трохи змінився, чи ні, це мені здалося. І що ми маємо? Порівнюємо їх тепер між собою. Ну, все ж таки, трошечки дальність і точність оцього Рімана, який зі сховка журналіста, трошки краще, але не так, щоб це прям аж критично було. Тобто цілком спокійненько собі можна ганяти і з інтегралом, і ми з інтегралом будемо ганяти, тому що в інтеграла є свої фішечки, які ви зараз побачите. Для початку, друзі, що важливо розуміти, що S.T.A.L.K.E.R має три фази гри. Відповідно, на трьох фазах гри три різні складності у нас є по монолітовцях. На першій фазі гри вони бігають з голими задницями в якихось обносках. На другій фазі гри вони бігають вже такі трошечки припаковані. І на третій стадії гри вони вже бігають справжніми кіборгами. Беремо спочатку один наш інтегральчик, ставимо його на одиночні. Стій рівно, чувак! Один хедшот вистачає, бачите? Один хедшот і він холодний. Це інтеграл. Тепер чи беремо Рімана і робимо один хедшот з Рімана. Також вистачає. Одного хедшота, що з інтеграла, що з Рімана. Тобто на першій стадії гри їх качати взагалі немає ніякого сенсу. Аж до того, коли ви попадете в НДІЧАЗ. Після квестів НДІЧАЗа гра переходить в другу фазу. І оці чувачки, монолітовці, вже вдягають е- екзаки. Вона не прокачана нічого. Цілюся, наприклад, он в ту плиточку. О, можна стріляти в русі, і ви будете попадати в свою ціль, навіть рухаючися. Дивіться, апгрейдів ніяких особливо не ставимо, ми просто поставимо цього, оцього і оцього поставимо. Для того, щоб у нас були дві пушки під різний калібр. Що ми маємо тепер, друзі? Друга фаза гри. Монолітовці вже трошечки приоділися, приборзіли. В нас є Ріман і в нас є інтеграл. Тільки в інтегралі все, що я зробив з покращень, це перекалібрування під інший патрон. А тут він, значить, прокачаний на максимум. І зараз подивимося, чи є сенс під другу стадію гри його качати на максимум. Перевіримо, звісно, на вже таких місцевих жителях, на хедшотах подивимося.
Тут знову ж таки, дивіться, є дві породи. Є отакі екзачі в другій фазі гри без понтів, а є отакі вже приблатньонні з оцими такими залізяками. Давайте на залізячних попробуємо потестити. І так пробуємо. Один, два, три, чотири. Залізячному треба чотири постріла в голову прокачаного інтеграла нашого. Але якщо ми його перемкнемо на, антима-, на автоматичний вогонь, то тут нас буде теж чекати досить таки приємний фокус. Тому що ці чотири постріла залітають просто миттєво і без віддачі. Беремо тепер не журналістський звичайний інтеграл, шукаємо цього модного екзачника. Раз, два, три. Та дайте мені ще один постріл для теста зробити. Чотири, п'ять. З непрокачаного, перестволеного для крутого екзачника на другій стадії гри треба здійснити п'ять пострілів, з чого випливає, що на другій стадії гри уже треба інтеграла прокачати і ходити з прокачаним. Давайте перейдемо безпосередньо до прокачки і затестимо його на максимальній складності в самому кінці гри на самих крутих монолітовцях. Погнали! Дивимося, у нас зараз на рахунку триста тисяч, подивимося, скільки буде в кінці. Це по-любому ставимо. Швидкість прицілювання, боєготовність. Давайте боєготовність сюди. Тут у нас що? Знос, да, зменшення віддачі, прицілювання. Давайте прицілювання, з віддачею тут і так порядочок. Зміна калібру для цього і не робимо. Ці вже стоять за замовчуванням на ці кастомні пушечці покращення, і ел це ве ставимо. І залишається ще цей модуль у нас, да, да. Повільнення з розкиду, да, швидкість польоту кулі, дальність польоту кулі, бронебійність, бронебійність беремо. Обходиться повна прокачка цього ствола всього-навсього сорок тисяч. Тепер порівнюємо, що буде по ціні прокачки інтеграл. Як бачите, ну, глушачок я до нього прикупив, оптика стає на обидва інтеграла отака. І тепер давайте качати. двісті шістдесят тисяч, подивимося, скільки залишиться. Це да, да, да. Швидкість прицілювання, швидкість прицілювання, да. І перествол, да. Оці два апдейта ставимо. ел це ве, да, вже шістдесят пішло майже, п'ятдесят шість. Уповільнення зростання розкиду, да. Швидкість, бронебійність тут ставимо, да. Ці обидва ставляться. Зменшення віддачі, зменшення розкиду. Давайте зменшення віддачі, мабуть, хай буде. А цей просто купимо, щоб був. Прокачка інтегралу обійшлася в сто тисяч. Тепер відкриваємо сумочку і порівнюємо характеристики цих волин. Як бачите, інтеграл чуть-чуть програє в дальності. Попробуємо поганяти, що у нас дві пушки, два типи боєприпасів, як воно взагалі буде так гратися. І інтеграл, як бачите, на цілий кілограм важчий получається. Та чотири і дев'ять кіло, це п'ять і сім. Фінальна стадія гри. В нас є два інтеграла, один версія Рімен. Обидві валини заряджені бронебійними сорок п'ятими цими патрончиками. Дивіться, оця. І дивіться, оця, обидві заряджені. Беремо броньовичків, ось броньовичок є один. Це що було? Це був автоматичний режим стрільби, перепрошую.
ка пе ка
Броньовичок. Один, два, три. І беремо оцей інтеграл крутий. Сховка журналіста. Беремо броньовичка. Чекайте, зараз він трошечки заспокоїться. Один, два, три. Нічим вони, по суті, не відрізняються, тож якщо у вас немає сховка журналіста, то ви нічого, друзі, не втрачаєте. Пушечка сама по собі. Ну, досить таки зручна, ну я все ж таки, якби в мене був вибор, що типу граєш тільки з тою або тільки з тою, я б її не вибрав. Я б все ж таки краще взяв щуробоя. Одягаємо теж бронебійні боєприпаси, ставимо режим одиночні і пробуємо. Броньовичок та броньовичок. Пробуємо. Один, два. Щуробоя два треба. Один. А цей взагалі чомусь з одної банки від, відкис. Один. Два. Один. Два. Як бачите, тепер дивіться. Я вмикаю режим стрільби одиночні, і я просто йду і виносю як електровіником трошки цих кімнат. Як ви бачите, мені не треба думати про перезарядки, поки вороги не закінчаться. Я собі тупо біжу і пакую їх. Максимум, про що треба трохи думати, то це про аптечки. Спокійно собі біли, біжиш і фармиш. Це по кайфу доходить прям до... Потім знову, можна було навіть не перезаряджатися, сорок чотири набоя. По красоті собі зайшов, почилив. Все, всі відкисли. Аптечку ввалив, у мене ще тридцять чотири набої, йду в наступну кімнату. Отак, отак воно працює, отак воно має бути. О, вивалив цілу кімнату, перезарядився, і мені ще на дві кімнати зараз набоїв вистачить. Дивіться, як воно має бути. О, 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 оце робота. Аптечку можна було не пити, я просто не знав, що він тут є. І побігли далі.
Цим іноді взагалі одного вистачає. Оцим початківцям. Десь хтось ще валить по мені. Взагалі тупо біжиш і мітлою вимітаєш усіх їх звідси. Як ото, як казала моя бабуся, як сраним віником просто. А вони навіть нічого заперечити не можуть. Дивіться, просто пробігся і вони всі лежать. Такої розкоші, мабуть, навіть Сайга собі не зможе дозволити. Тому що в неї темп стрільби менший. І також часом треба робити два постріла для того, щоб довести ціль до кондиції. А в неї два постріла займають, ну, стільки само часу, але там два постріла, а магазин на дванадцять набоїв. А тут на шістдесят чотири, і теж треба два постріла для того, щоб жирну ціль довести до кондиції. Тож, друзі, на початку гри Ріман або Інтеграл – це просто прекрасні волини, а щуробій все одно доступний аж на третій стадії гри. Тому спочатку є сенс залутати оті Рімани, Інтеграли, вони на початку гри таки рулять, тому що там, ну, там взагалі на початку гри будь-яка волина ваншоти всі. Навіть пістолет Скіфа, кого хоч ваншотне. Якщо цей ваншот – це хедшот. А вже на більш пізніх етапах гри треба щось таке, щоб пробивало. Чим хороший оцей ж Ріман або Інтеграл на початку гри, тим, що він володіє дуже хорошою точністю. Хоча, з другої сторони, знову ж таки, на початку... А, і патрони скрізь валяються, вигрібай даром не хоче. Хоча, з іншої сторони, до щуробоя або зубра, його такої більш поширеної версії, набоїв теж вистачає і за них паритись не доводиться. Друзі, кажіть, що ви думаєте про цю пушку, які пушки вам подобаються. У мене залишилися ще огляди не зроблені на фору пістолет, кулемет і все. А далі піде ще кілька снайперок і на цьому можна буде підводити якісь підсумки, робити топи, порівняння, тому що в мене буде по сталкерській зброї достатньо досвіду для того, щоб висловлювати свою якусь думку вже, і щоб вона не була при цьому, як то кажуть, висмоктаною з пальця. Друзі, не забуваємо підтримувати Збройні Сили України. Найкращий спосіб це зробити – це підтримати особисто вам знайомого військовослужбовця. А якщо ви це вже зробили, то після цього можна закинути і пару гривень на якісь баночки, в тому числі і на наші баночки.
Всі звіти про всі донати, що ми збираємо в нашому телеграмі, всі гроші до копійочки йдуть на підтримку З С У. Крім того, на ці баночки ми і самі не соромимося і донатимо. На цьому, друзі, з цим оглядом поки що все. Підписуйтесь на Twitch, там також є стріми. Підписуйтесь на наш телеграм, там дуже затишне лампове ком'юніті сталкерське. Всіх обняв, підняв, до зустрічі!